двадцять три пожежі за добу сталися в екосистемах Прикарпаття. З початку року на території області вже зареєстровано більше півтори тисячі пожеж в екосистемах. Рятувальники наголошують, випалювання сухої рослинності заборонено законом.
Впродовж минулої доби рятувальники Прикарпаття ліквідували двадцять три пожежі в екосистемах, з яких дві на сміттєзвалищах в місті Калуш, а також в селі Скобичівка Івано-Франківського району. Загальна площа пожеж за минулу добу нуль шістдесят три гектари. З початку року на території нашої області вже зареєстровано тисяча п'ятсот шість пожеж в екосистемах на загальній площі майже сто п'ятдесят гектарів. Щодня в області працюють рейдові групи для виявлення паліїв сухостою. За допомогою Б П Л А виявляються осередки пожежі. Вчора під час профілактичних рейдів фахівці Де Ес Ен Ес виявили трьох паліїв сухої рослинності. На них було складено адміністративні протоколи. З початку року вже сто тридцять три палії сухостою притягнуто до відповідальності. Ми наголошуємо, що випалювання сухої рослинності заборонено законом. Штраф у разі порушення статті сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення становить від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень.